Ніколи не робіть граматичні тести. Чому і як дізнатися свій справжній рівень англійської мови, розкажу в сьогоднішньому відео. І на граматичному тесті отримують результат бе один. А коли потрібно щось сказати англійською, це комплексний підхід, і він кардинально змінює ситуацію. І це оцінювання можна виконати в два способи. І ось як. Як визначити свій рівень за лічені хвилини. І більше ніколи граматичні тести не введуть вас в оману. Hey there, my dear English learners, and welcome back to my channel. Сьогодні в нас тема, яка може вас дуже здивувати. Чому проходження граматичних тестів – це марна трата часу? І як можна дізнатися свій справжній рівень англійської мови. Але зачекайте хвилинку, ви запитаєте, а навіщо взагалі знати свій рівень англійської? Друзі, справа в тому, що незнання свого точного рівня англійської мови призведе до невідповідного навчального плану, навчального процесу, неправильно підібраних навчальних матеріалів. Особливо, коли ви навчаєтеся самостійно, ви приділяєте свій час, свою енергію, свої старання. Дехто з вас вивчає англійську мову навіть щодня. І як же шкода, коли приділяючи стільки уваги, стільки старання, ви неправильно підбираєте навчальні матеріали у невідповідності до вашого поточного рівня і до рівня, якого ви хочете досягти. І як наслідок, ваші зусилля можуть виявитися марною тратою часу. Ще один рік втрачений на неефективне навчання без значного прогресу. Але не хвилюйтеся, I've got you covered. Прямо зараз я поясню вам, чому граматичні тести ніколи не покажуть вам ваш справжній рівень володіння мовою і дам вам дієві альтернативи до визначення вашого рівня англійської. Поїхали! Гаразд, почнемо з проблеми. Що не так з граматичними тестами? Чому лише тести з граматики не покажуть вам ваш справжній рівень англійської? Істина дуже проста. Граматичні тести, як це випливає з назви, зосереджені виключно на граматиці, ну і трохи словниковому запасі. Пригадайте, чи з вами було хоча б один раз ви робите граматичний тест, результати тесту показують вам рівень бе один, а може навіть бе два. Ви радієте, але як тільки справа доходить до справжньої розмови, ви відчуваєте, як кров застигає в жилах. Або коли ви хочете подивитися фільм англійською мовою, ви ледве-ледве вловлюєте окремі слова. Відчуваєте розпач і не розумієте. Я так часто чула від студентів. Я вчу, вчу англійську вже котрий рік і досі не розмовляю, і досі не можу дивитися фільми, і досі не розумію жодний потік мовлення. І саме тому, друзі, тести з граматики можуть дуже сильно деморалізувати вас, оскільки вони зосереджені виключно на вашій технічній здатності запам'ятовувати правила, а не на тому, наскільки добре ви насправді можете спілкуватися чи розуміти мову. Граматичні тести часто зосереджені на окремих правилах і не враховують контекст або практичне використання мови. Таким чином, вони не враховують насправді важливі мовні навички, такі як speaking and listening, говоріння, аудіювання, розуміння. Але good news – є кращий, набагато ефективніший спосіб оцінити ваш рівень володіння мовою, зробити процес навчання цікавим, ефективним, суцільним задоволенням. Обіцяю вам, ви не будете розчаровані, тож прямо зараз поставте лайк цьому відео, а я вже розкриваю всі карти. Отже, ми зрозуміли, що вивчення мови – це не є безкінечне складання тестів. Натомість, вивчення мови і як наслідок володіння мовою – це, власне, ефективне спілкування в реальних життєвих ситуаціях. Kinda obvious, isn't it? Отже, яке рішення? Вам потрібна комплексна оцінка, яка охоплює всі аспекти володіння мовою – говоріння, читання, аудіювання та письмо. І це оцінювання можна виконати в два способи. Перший спосіб займе у вас трошечки більше часу, але хороші новини, ви можете це зробити самостійно. Зараз розповім вам, як саме. А друга опція дасть вам миттєві результати. Ви можете скласти кваліфікаційний тест або звернутися за професійною допомогою. Отже, давайте подивимося на ці опції детальніше, особливо на ту, де ви можете справитися самостійно, правда? Отже, якщо ви хочете отримати результати оцінювання швидко, щоб вони були точними, гарантованими і навіть сертифікованими, очевидно, що найкращий спосіб дізнатися свій рівень англійської – це скласти кваліфікаційний тест на володіння мовою. Я впевнена, ви чули про найпопулярніші екзамени TOEFL, I E L T S або Cambridge Exams. Які плюси? Досягнення високого балу на офіційному тесті на кваліфікацію не лише засвідчить ваш рівень, а ще й відкриє вам двері для отримання освіти за кордоном, для кар'єрних можливостей по всьому світу в будь-якій міжнародній компанії, оскільки ці іспити визнаються у всьому світі і можуть стати вашим паспортом для міжнародного спілкування, просування у житті та кар'єрі. Альтернативно, якщо ви шукаєте індивідуального оцінювання, яке охоплює всі навички володіння мовою, ви завжди можете звернутися за професійною допомогою до кваліфікованого викладача. Досвідчений викладач завжди зможе оцінити кожен аспект вашого знання мови. Які плюси? Професійний викладач може не тільки оцінити ваші навички, але й створити індивідуальний план навчання для вас, який допоможе вам досягти ваших мовних цілей. Під керівництвом викладача ви отримаєте конструктивну критику та конкретні напрямки для вдосконалення, що дозволять вам досягти цілеспрямованого прогресу і нарешті побачити результати від навчання. Здвинутися з цієї мертвої точки, де б ви не були, чи ви застрягли на середньому рівні, чи ви початківець і не знаєте, з чого почати, не можете наважитися. Ви можете отримати конкретний план дій, як навчатися для того, щоб отримати результат. Але якщо б ви хотіли оцінити свій рівень володіння англійською самостійно, ви також це можете зробити. І ось як. Але до того, ви підписані на мій канал? Обов'язково підписуйтеся і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові корисні відео, тому що я запланувала дуже багато таких на цей рік. Отже, я ще раз це скажу, тому що не всі про це знають. Щоб справді зрозуміти ваш рівень англійської мови, вам потрібен цілісний підхід, який оцінює всі мовні навички. Уявіть собі, що ви точно знаєте, на якому саме рівні ви розмовляєте, слухаєте, читаєте чи пишете. Це комплексний підхід, і він кардинально змінює ситуацію. А тепер хапайте блокнотик і ручку. Ми починаємо self-evaluation. Найперше, ваші listening skills, навичка слухання, аудіювання. Скажіть мені, чи ви слухаєте подкасти, дивитеся фільми, телевізійні шоу, передачі без субтитрів? Як довго ви можете прослухати подкаст, не втрачаючи уваги, розуміючи, про що там говориться, розуміючи зміст? Чи ви можете подивитися фільм англійською мовою? Друзів, дивитеся? Скільки жартів виловлюєте? А можливо, ви дивитеся виступи TED Talks на YouTube? Напишіть у себе в блокнотику Listening Skills і зазначте мені у відсотках, як добре ви розумієте той чи інший подкаст, те чи інше відео, той чи інший фільм. Можу дивитися друзів, розумію приблизно п'ятдесят відсотків, може хтось з вас сто, хтось вісімдесят, а хтось десять. Пропишіть, що ви дивитеся і як добре ви чуєте у відсотках. Далі, your reading comprehension, навичка читання. Розуміння прочитаного є ще одним важливим аспектом для визначення вашого рівня. Читаєте дописи у Twitter англійською, випадкові статті онлайн, журнали, новини, книги англійською. Випробуйте себе різноманітними матеріалами для читання. Чи можете ви отримати повідомлення з тексту, наскільки точно, наскільки великий цей текст, про що він? Так і зазначте в блокнотику, якої величини текст ви можете прочитати, на яку тему. Чи це чийсь допис в Інстаграмі, чи це стаття з новин, чи з журналу Vogue. Зазначте, як легко чи важко вам прочитати текст і зрозуміти, про що він, винести для себе безпосередній меседж. Чекайте, чекайте, якщо можливо, це звучить як щось Складне і невпевнене. Зачекайте, у мене є для вас ще краще рішення, як визначити свій рівень за лічені хвилини. Тож залишайтеся тут, я зараз все озвучу. Але також не забуваємо про written expression, письмове вираження, ваша навичка письма. Чи ви можете написати повідомлення англійською, написати питання на Booking чи Airbnb? Можливо, хтось з вас пише імейли англійською мовою на роботі? Розбираєтеся у formal-informal writing? Зазначте мені, будь ласка, я вмію написати ось це і ось це. Як добре, як ви це відчуваєте, яку оцінку ви собі вдали. Але не будьте занадто критичними, об'єктивно. Я можу написати допис в Інстаграм англійською мовою, я маю свій блог. А якщо досі не маєте, почніть свій блог англійською, ви є спеціалістом в якійсь певній сфері. Покажіть свою експертність. Якщо ви ще не є експерт, можливо, ви студент, то почніть ставати експертом. Challenge yourself. Зробіть собі виклик. Почніть ділитися своїм досвідом англійською. Розширюємо горизонти. Хоча б сторіс на Інстаграм робіть англійською мовою. Пишіть свій особистий щоденник англійською. Чим більше ви пишете, тим витонченішими стають ваші навички. І нарешті, найважливіше – ваше вміння говорити. Навіщо ще ми вчимо мову? Ось тут починається захоплююча частина. Щоб по-справжньому оцінити свій рівень англійської мови, потрібно перевірити свої розмовні навички. Друзі, я бачила так багато студентів, які на граматичному тесті отримують результат бе один, бе два, а коли потрібно щось сказати англійською, вони ледве можуть зв'язати декілька слів і з труднощами ледве можуть промовити I can drive, I like to cook. Промовити одне речення в них займає декілька хвилин. Про що це говорить? Що насправді у цього студента немає рівня бе один, немає рівня бе два, в кращому випадку а два, а то й взагалі а один. Чи можете ви замовити їжу в ресторані, каву в кафе? Чи можете ви говорити англійською по телефону? Чи можете ви вирішити будь-які проблеми англійською під час подорожі? Зазначте собі у блокнотику, що ви можете сказати англійською мовою. Чи можете ви говорити без ніяких нотаток, без підглядання у зошит, підручник? Чи можете ви висловити думку? Якою довгою чи глибокою вона може бути? Чи можете ви мати невеличкий діалог у кафе, в ресторані, на площі, у банку? Чи можете ви мати глибшу філософську бесіду зі співрозмовником? Чи можете ви дати презентацію англійською мовою на роботі? На яку тему? Ось саме це і є ваш реальний рівень англійської. Оцініть себе у відсотках. Який із пунктів для вас є сто відсотків можу. Можу на сімдесят, а тут лише п'ятдесят, а тут і взагалі десять. Поставте собі виклик вести справжні розмови. З собою спочатку, з одногрупниками, з друзями, з сім'єю, з колегами. Чим більше ви говорите, тим краще стають ваші навички говоріння. І говорити ви маєте починати з найперших кроків, з найперших рівнів. Навіть якщо ви початківець, ви вже маєте вміти говорити. Ну, не півгодинний монолог, звичайно, але ви маєте вміти висловити свою думку, своє запитання, попросити про допомогу. Вивчення мови – це безкінечне нашаровування знань. Спочатку ми можемо сказати щось примітивне, а потім ту саму ідею ми можемо висловлювати все краще і краще і краще і краще. Ось саме так, оцінивши всі ці навички, ви отримаєте повне розуміння свого рівня англійської. І більше ніколи граматичні тести не введуть вас в оману. Цей підхід малює повну картину вашої мовної подорожі і дозволяє вам об'єктивно зрозуміти, де ви знаходитеся зараз, і побудувати для себе навчальний план для того, щоб опинитися на тому рівні, який ви хочете досягти. Але, як я і обіцяла, якщо такий evaluation, таке оцінювання звучить як трошечки складне або не до кінця точне, можливо, не дає вам впевненого розуміння все ж таки, де ви знаходитеся, у мене є для вас хороші новини. Я можу підготувати для вас точний контрольний чек-лист для кожного рівня з урахуванням всіх мовних навичок, який допоможе вам виконати самооцінку в лічені хвилини. Все, що вам потрібно зробити, це написати в коментарях нижче «Я хочу мовленнєвий чек-лист від Ольги Бонд». There you have it, folks! Тести з граматики мають своє місце, але це лише маленька частинка великого пазлу. Скористайтеся комплексним підходом, щоб відточити всі свої мовні навички та споглядайте, як ваш рівень володіння англійською злетить до нових висот. Якщо це відео було вам корисним, не забудьте поділитися ним з друзями, нехай і вони отримують користь від цієї інформації. Не забудьте підписатися, якщо ще не підписані, обов'язково залиште мені лайк, якщо відео було вам корисним. Будь-які питання welcome і побачимося у наступному. А для тих, хто додивився це відео до цього моменту, ось вам картинка of such a cute puppy для вашого гарного настрою. На сьогодні все. See you!